Які люди в нашому болоті? Уточнення: в їхньому болоті. Ці прекрасні люди підвищеної тверезості. Чимось допомогти?
Усе добре? Ти щось святкуєш?
Відколи це в зоні треба нагода, щоб трішки підлікуватися від радіації. Заліз не туди, куди треба, і ось виганяю радіонукліди поганою мітлою. Поганою це не заради міцного слівця. Краще води з річки сьорбнути, ніж пойла місцевого частування.
Щиро запрошую валить на Шевченко.
А ти не підслуховуй.